І до теми повертаємося із гостем у студії, начальником Львівської митниці Левко Прокіпчук є в нашій студії. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли. І поки протестувальники перекрили проїзд до кількох пропускних пунктів, як ви перекеровуєте людей? Яким чином?
Ну, в першу чергу ми їх скеровуємо в ті пункти пропуску, які не заблоковані протестувальниками. Крім того, ті люди, які в пунктах пропуску знаходяться, ми їм пропонуємо повернутися по можливості в Польщу і переїхати на пункти пропуску, які не заблоковані. Хотів би додати, я от дивився якраз сюжет, що вже фактично відбувся ще один наїзд в пункті пропуску Шегині, нерви в людей здають. На жаль, це є дуже негативне явище. І ще би хотів би додати, що одним з негативних таких результатів цих блокувань є те, що Львівщина недоотримує кошти до бюджету. От ми порахували за сьогоднішній день 35 мільйонів гривень до бюджету від Львівщини не надійшло. А оскільки всім відомо, що Львівщина бере участь в експерименті, де 50% йде на перевиконання від митниці, йде на будівництво доріг, то в районі 17-18 мільйонів гривень обласний бюджет не отримає за один день блокування оцих трьох великих пунктів пропуску на дороги.
І тобто вже з часом ми можемо побачити цей недостачу.
Недостачу, власне. Тобто виходить 300 чи 400 людей заблокували пункти пропуску, на жаль, від цього будуть страждати кілька мільйонів.
Там, де не блокують, як таки вдалося вирішити от з автівками на транзитних номерах?
Ми зустрілися з польськими колегами, провели такі зустрічі і в суботу 2 липня, і сьогодні на Краківці, до речі, так само проводили 4 липня. Домовилися таким чином, що польські колеги будуть повертати ці транспортні засоби з водіями, які будуть мати карточки МРГ, не будуть мати паспортів з візами, без застосування до них штрафних санкцій. Тобто без депортації, накладення мандату, і таким чином вони зможуть виконувати оцей обов'язок, який передбачений законодавством щодо перетину кордону кожні 5 чи 10 днів.
Те, чого люди бояться, аби їм штрафи не нарахували.
Власне, хотів би сказати, що ми проаналізували вже за перший день 40 автомобілів отаким цією схемою скористалися і спокійно повернулися назад. Тобто жодних штрафних санкцій до них не застосовувалося ні зі сторони України, ні зі сторони Польщі.
І сьогодні вранці ще до протестів, ну, черг на кордонах не було. Чому така ситуація склалася? І, власне, це показало, що можливо уникнути таких перманентних заторів, змінивши якось цю схему.
Черг не було, тому що основна маса людей, які перетинають кордон, це є, власне, учасники малого прикордонного руху. Оскільки вони не могли перетинати кордони, відповідно, і кількість транспортних засобів суттєво впала. Якщо поміняти процедуру щодо ввезення товарів по нормі, то, відповідно, і зменшиться кількість транспортних засобів, які перетинають кордон. Сьогодні, коли я спілкувався з людьми, які блокували пункти пропуску, очевидно, вони це роблять не від доброго життя. Вони не мають як заробити собі на кусок хліба. Треба шукати їм так само можливість для того, щоб вони мали де заробити і де піти на роботу.
В Україні, а не їхали за кордон.
В Україні, так, Абсолютно.
Я вам дякую. Це був Левко Прокіпчук, начальник Львівської митниці, гостем огляду дня. Дякую вам.